Шановні, всіх вітаю вас з незламного українського Харкова. Ось колеги підігнали дві відеокамери. Як ними користуватися, я, на жаль, не знаю. Там, мабуть, ще якесь додаткове обладнання було у них. Підкажіть, будь ласка, мені. Дякую всім за перегляди, вподобайку. Дуже тривожний день у нас сьогодні. Тримаємось. Зараз буду розбирати шарпа. Там теж не все гладко, не тримається аукс. За мною ці маніпуляції не повторювати. Я теж профан в цьому усьому. Моє кредо – вчитися, щось дізнаватися нове. Зараз відішлю Володимиру Нефідову фото аукса, може, він підкаже мені, як цю конструкцію закріпити. Перший раз таке бачу.
Всім добра. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Вас вітає незламний український Харків. Вже ось сьома тривога лунає, а я шарп розбираю.